Так, доброго дня, колеги. Значить, почнемо засідання постійної комісії районної ради Ужгородської районної ради з питань комунальної власності, майна та соціального розвитку територій. Значить, сьогодні у нас 17 червня, 11:13. Значить, кворум у нас раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять чоловік, кворум наявний. Тобто приступаємо до розгляду порядку денного. Значить, першим питанням у нас йде про надання дозволу на списання основного засобу з балансу комунального некомерційного підприємства Великоберезнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ужгородської районної ради. Наскільки я розумію, у нас з поданих матеріалів іде мова про основний засіб, крісло стоматологічне, рік випуску, дата введення в експлуатацію 2000, значить, балансова, залишкова, ліквідаційна вартість по нулям. Наявний висновок про непридатність до подальшої експлуатації, так, і тому пропонується винесення на сесію щодо надання дозволу. Є в когось якісь запитання, шановні члени комісії? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Проти? Утримався? Немає. Так, наступний пункт. Про внесення змін до договору оренди індивідуально визначеного нерухомого або іншого майна, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ та міст Ужгородського району від 30.06.23 року номер 3. Значить, це, наскільки я розумію, із поданих матеріалів іде мова про об'єкт площею 28 метрів квадратних по вулиці Загорській, 10, від якого відмовились від використання. Так, правильно я розумію? Так. Ознайомились, колеги, з матеріалами? Є якісь зауваження, пропозиції, побажання? Немає. Да. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Є чотири, проти, утримався, немає. Так,
П'ять.
П'ять. П'ять. Рішення прийнято. Так. Тоді наступний пункт, значить, про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ та міст Ужгородського району, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду. Цей пункт стосується попереднього, йде мова про зміну типу об'єкту, що передбачає інший спосіб передачі його в оренду. Ознайомилися з матеріалами, так? Зауваження, пропозиції немає? Ну, тоді ставлю на голосування. Хто за?
Рішення прийнято. 5 за, проти, утримався, немає. Так, наступне питання, значить, про затвердження експертної оцінки вартості вбудованих нежитлових приміщень, позиція 46, позиція 47 та позиція 48, загальною площею 58,9 метрів квадратних за адресою Закарпатська область, місто Ужгород, Минайська, 40. Значить, мова про намір, про експертну оцінку з наміром наступного передачі в оренду об'єкту з матеріалів, яких подано. Є якісь зауваження, пропозиції? Немає, да? Тоді ставлю на голосування. Хто за? 5 за. Рішення прийнято. Проти, утримався? Немає нікого, да? Добре, рішення прийнято. Так, до цього, до попереднього пункту пов'язаний наступний. Значить, про намір передачі в оренду вбудованих нежитлових приміщень, позиція 46, позиція 47, позиція 48, загальною площею 58,9 метрів квадратних, Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Минайська, 40. Тобто продовження попереднього пункту, ми виставляємо фактично об'єкт на оренду. Хто матеріал, зауваження, пропозиції немає, да? Ставлю на голосування. Хто за? 5 за. Да? Рішення прийнято. Проти, утримався, відповідно, немає, одноголосно. Наступний пункт про затвердження експертної оцінки вартості вбудованого нежитлового приміщення позиції 6, розташованого на першому поверсі будівлі літери А загальною площею 89,5 метрів квадратних за адресою Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Загорська, 10. Значить, це також з метою наступної здачі в оренду, виходячи з матеріалів поданих. Ознайомились, колеги, пропозиції, зауваження немає. Так, тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято. Проти, утримався, немає. Так, відповідно, наступний пункт про намір передачі в оренду вбудованого нежитлового приміщення позиції 6, розташованого на першому поверсі будівлі літери А загальною площею 85, 89,5 метрів квадратних за адресою Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Загорська, 10. Це до попереднього пункту доповнення щодо наступної передачі його в оренду. Ознайомились, колеги, з матеріалами? Зауваження, пропозиції, питання немає. Так, тоді ставлю на голосування. Хто за? За одноголосно, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступний пункт про затвердження експертної оцінки вартості вбудованих нежитлових приміщень, позиція 20, позиція 21, розташованих на першому поверсі будівлі літери А загальною площею 28 метрів квадратних за адресою Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Загорська, 10. Так, це у нас Це у нас також згідно матеріалів. Є якісь зауваження до даного питання? Ознайомились, колеги, з цим? Ставлю тоді на голосування. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, немає. Так. І останній пункт — це про намір передачі в оренду. Це стосується цих, що ми попередньо розглядали за об'єктами, які відмовились, так, що ми змінювали перелік. Про намір передачі в оренду вбудованих нежитлових приміщень позиції 20 та позиції 21, розташованих на першому поверсі будівлі літери А загальною площею 28 за адресою: Закарпатська область, Ужгород, Загорська, 10. Тобто попередньо ми розглядали питання щодо внесення змін до договору, щодо затвердження переліків першого та другого типу. До цього ж питання у нас питання щодо наступного наміру передачі в оренду. Ознайомились, колеги, з матеріалом? Є питання, зауваження, пропозиції? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? За 5. Одноголосно. Проти, утримався, немає. Різне, можливо, є у когось якісь питання, які потребують розгляду комісії, зауваження, також якісь інші. Немає, так? Колеги, тоді оголошую засідання комісії районної ради з питань комунальної власності, майна та соціального розвитку території закритим. Дякую за присутність.